Вітаємо на каналі Омніканальної спутник. налаштування блоків з груп умови та час. Блоки в групі умови, крім блоку розбити, перевіряють виконання контактам тієї чи іншої мови і розділяють сценарій на дві гілки так або ні, однією з яких він перебігатиме залежно від відповіді. Група блоків час затримує виконання дій сценарію або виконує їх у вказану дату і час. Група блоків умови до групи входить 8 блоків. Умова Розбити. Відправлено, Доставлено. Прочитав, перейшов, Входить до групи та поточний день час. Блок умова. Завдання блоку перевірити, виконуються певні умови в сценарію чи ні. Залежно від цього, подальший перебіг сценарію розгалужується на дві окремі гілки. Так або ні. Блок має один вхід, блок старт і два виходи, блок кінець для гілки так і для гілки ні. Блок умова має сім завдань. Перевірити подію. Змінна відповідає регулярному виразу. Контакт підтверджений. Контакт існує. Перевірити параметр за датою або часом, та перевірити, що поле контакту відповідає параметру події. Для вибору завдання використовуйте випадний список у меню справа. Блок «Розбити». Цей блок використовується для спліт тестування повідомлень, розбиває сценарій на дві гілки та довільно розділяє контакти між ними. За замовчуванням імовірність працьовування кожної гілки становить 50 на 50 Ви можете змінити це співвідношення, перетягнувши регулятор у налаштуваннях блоку вліво або вправо. Наприклад, ви можете створити сценарій для тестування ефективності каналів комунікації. Або двох варіантів повідомлення в одному каналі, встановивши для них однаковий відсоток спрацьовування. На прикладі, показано сценарій для тестування каналів email та SMS. Виходячи з цієї схеми, одна половина ваших підписників отримає email повідомлення а інша SMS-повідомлення. Подальший аналіз статистики за розсилками для цих каналів дозволить визначити, який з них спрацював краще. Блок відправлено. Блок відправлено використовується для того, щоб перевірити факт надсилання повідомлення або ланцюжка повідомлень, розміщених у сценарії перед цим блоком. У прикладі сценарій, в якому першим відправляється мобільний пуш з експериментальним алгоритмом рекомендацій. Якщо даних для формування таких рекомендацій немає, повідомлення не надсилається. При цьому у мобільних пушів, крім статусу доставлено, існує статус в процесі, тобто між відправкою та доставкою. Може пройти досить тривалий час, тому перевірка доставлено в цьому випадку не підходить. Якщо в результаті перевірки виявиться, що перший пуш не відправлений, сценарій надійшли другий з універсальним алгоритмом рекомендацій. Блок таймер необхідний, щоб система встигла перевірити факт відправлення повідомлення. Рекомендований час у налаштуваннях таймера 2 хвилини. Блок доставлено. Завдання даного блоку перевірити, чи доставлені користувачеві повідомлення і залежно від цього скоригувати подальший перебіг сценарію. Тим, хто отримав ваше повідомлення, через день буде відправлено другий емейл, а решту підписників буде поміщено в групу невалідні емейл. Таким чином, використання цього блоку допоможе вам визначити доцільність використання емейл як каналу комунікації та зменшити відсоток помилок при здійсненні подальших розсилок. Блок прочитав. Цей блок перевіряє, чи прочитав користувач повідомлення. І залежно від результату, так або ні, розділяє сценарій на дві гілки. Наприклад, якщо користувач не прочитав ваш емейл протягом певного проміжку часу, ви можете протестувати іншу тему повідомлення, дослати Viber повідомлення або СМС-повідомлення такого самого змісту. Це підвищить ваші шанси на отримання бажаного результату. Блок перейшов. За допомогою цього блоку ви можете перевірити, чи переходив користувач за посиланням з повідомлення, і задати альтернативні дії, виходячи з результатів перевірки. Блок ураховує перехід за будь-яким посиланням у вашому повідомленні, окрім посилання на сторінку відписки. При цьому пам'ятайте, що ви не можете вибрати для перевірки якесь конкретне посилання. На прикладі, показаний сценарій, де використана перевірка в такий спосіб: Тим. Хто перейшов за посиланням, тобто потенційно зацікавився вашою пропозицією, відправляється наступний лист, у якому пропонується спеціальна знижка або детальніше розкриваються переваги презентованого товару чи бренду. Для тих, хто не перейшов за посиланням у листі, сценарій завершується. Можливо, знадобляться інші аргументи або додаткові інструменти для роботи з цією групою. Важливий момент: перед блоками відправлено, доставлено, прочитав і перейшов. Рекомендовано додаткове використання блоку таймер. Якщо цього не зробити, є ймовірність, що для більшості ваших підписників сценарій буде запущено гілкою НІ. Це пов'язано з тим, що система миттєво перевіряє виконання умови, а оскільки користувач не в змозі миттєво відреагувати на вашу розсилку, достовірні дані для запуску гілкою так відсутні. Блок входить до групи. Завдання цього блоку визначити. Входять ваші підписники до певної групи чи ні. Залежно від результатів, ви можете продовжити сценарій одним або іншим шляхом. У прикладі ви можете побачити, якщо підписники входять до групи валідній емейл, їм відправляється повідомлення на електронну пошту. Якщо ж ні, то відправляється смс-повідомлення. Так само ви можете використовувати інші дані про ваших підписників, щоб створювати максимально ефективні та персоналізовані розсилки. Блок. Поточний день час. Цей блок допомагає перевірити, чи відповідає момент спрацьовування поточної гілки сценарію певній даті дню тижня або часу доби. Залежно від цього, коригується подальший перебіг сценарію. Розглянемо роботу блоку. Наприклад, 5 квітня 2023 року о 19 годині у вас проходить вебінар, зареєструватися на який можна до самого початку трансляції. Ви бажаєте. Щоб залежно від поточної дати та часу були відправлені різні версії емейл e повідомлень Перша версія емейл e повідомлення. за день до проведення заходу. З темою Чекаємо на вебінарі 5 квітня о 19-й годині». Друга версія емейл-повідомлення. E У день проведення до 17 години. З темою. Вже сьогодні до зустрічі о 19. годині». І третя версія емейл-повідомлення. E У день проведення. Після 17 години. З темою Старт зовсім скоро. Не пропустіть початок о 19-й годині. Хід сценарію з такими умовами буде наступним. Сценарій дійде до блоку Поточний день час і перевірить, яка сьогодні дата. Чи є зараз 5 квітня 2023 року. Якщо дата не відповідає вказанню параметрів, сценарій піде гілкою НІ. Відправиться перша версія e Якщо сьогодні 5 квітня 2023 року сценарій піде гілкою так та перевірить час доби. Якщо зараз не пізніше 17 години, відправиться друга версія емейл. А якщо поточний час не відповідає заданому отже зараз пізніше, ніж 17 година, і в такому випадку відправиться третя версія емейл. Група блоків час. Група блоків час містить два блоки: блок таймер і блок запуск за часом. Блок таймер використовується, щоб відтермінувати на заданий час наступну дію або відправлення повідомлення ставиться перед блоком, перед яким потрібна затримка. Наприклад, після підтвердження підписки. Стартує сценарій з welcome серією. Новий контакт отримає вітальне повідомлення відразу після підтвердження, потім друге емейл повідомлення через 2 дні та третє через наступні 3 дні. Блок таймер має два параметри: час очікування і чекати до. Ви можете вибрати один параметр або обидва, але для роботи блоку необхідно вказати мінімум один. Розглянемо на прикладі Пріоритет параметрів блоку таймер. Наприклад, ви скомбінували параметри так: Час очікування один день. Чекати до понеділка, 8 години 45 хвилин. Сценарій запустився в неділю о 15 годині. Система чекає 1 день, 24 години. Настає понеділок. Час закінчення роботи параметра, час очікування 1 день, у нашому прикладі 15 годин у понеділок. Далі система перевіряє день тижня у параметрі чекати до. У нас обрано понеділок, і сьогодні понеділок. Після цього система перевіряє час відправлення. Умовами встановлено 8.45, а зараз 15. Умови не спрацювали. Це означає, що підписник отримає лист не цього понеділка, а лише наступного о 8.45. Блок. Запуск за часом. Блок використовується для відправлення повідомлення за певну кількість днів, годин або хвилин до дати і часу, який ви передаєте в події, із зазначенням часу запуску із події або вказаного вручну, та за датою з параметра події або вказаною у блоці. В наступному відео ви дізнаєтесь про налаштування блоків з групи інше, зокрема про надважливий багатофункціональний блок завдання.